Нокіа С21 з відбиточком пальця. Досить гарна ціна 2200. Ось такий по стану. Мікророз'ємчик. Телефон гарненький, без дефектів. Немає ніяких дефектів. Екранчик у гарному стані, немає різних царапок, коцок і так далі. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, про телефон. Nokia C21, підтримка двох сім-карт, встановлений 11 Android. Так, пам'ять 32 ГБ, 2 ГБ оперативна пам'ять. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Зараз покажу ще, до речі, камеру. <clears throat> Так, ну камера простенька, як і в такому телефоні, в принципі, працює добре. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, також дивіться інші мої відео, добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.